Для чужих дітей.
Всім доброго ранку. Ми сьогодні, бачите, де? На площадці для діток, на качелях. Ми тут всією компанією.
Добрий ранок.
І бабуся. Вікусю вам покажу згодом. Так що ми сьогодні на прогулянці в місті. Приїхали знову на качелі. Це вже, як ми сказали, завершення сезону <laughs> літнього у цьому році. Тому що вже скоро та й вже, ну як, не будуть працювати ці атракціони. Я думаю, що воно, як завжди, по-моєму, до 15 жовтня і більше не працюють.
Воно наша.
А вообще-то я на качели, и добрий ранок, я на качели, и вообще-то игра.
Ось така вона у нас водій сьогодні. Це Вікуся.
А я тебе буду на.
Ой, то в кузові, то за рулем. То шофер, <laughs> то чуть ли.
Мама, ты где? Я в машине.
Ой, оце нам таке підходить, Вікусі нашій. Раз, два, щоб все бігать за одну хвилину.
А куди мені?
І все встигать. Вікуся он катається. Розваги зранку в неї такі. Не знає, бігає то туди, то сюди, не знає, куди їй піти. Ось наша Вікуся. В одну ми не влізли, вже ми з неї виросли, а в цю. <laughs>
О!
О, а. О. Зараз буде в лабіринті наша Вікуся.
А куди ми тут?
Ага, спускайся, не бійся. А ну, зараз побачимо. Така не боягузка, ну чи спуститься вона, чи ні. Давай!
Ну, один, два, три. О!
Давай! Ой.
О, понятно.
Ну що, страшно було чи ні?
Так.
Вікуся?
Так.
<laughs> Їй класно. Наша ще досі Вікуся лазить по тих лабіринтах. Ну, вона шустра, їй подобається це все.
Я хочу вот таке.
Тут, де такі горки всі полазили. Зараз йдемо купувати білет. Вон Вікуся наша.
Вікуся, не чує.
Ще качелі трішки закриті. Ми рано приїхали, сьогодні
На, вообще-то,
неділя і тому працюють пізніше. Тому ми з Вікуською бабушку залишили там на лавочці сидіти, а самі йдемо до Дніпра.
да Ми водичку подивимося.
Так що підемо подивимося і вам покажемо. Ви знаєте, ми тоді, як були з Настінькою останній раз тут, такі були зелені дерева, все. А зараз вже настає, ну, справжня осінь, гляньте, вже все сохне, все таке жовте. Все, ми вже дійшли до нашого Дніпра. Вікуся попереду, я позаду. Зараз покажу вам цю красу. Боже, як у нас гарно. Ось дивіться, як гарно. Гляньте. Люди ходять, гуляють. Неділя, всі відпочивають. Гляньте, яка краса.
Ой.
Гляньте. Гляньте. Пляж, гарно так. Люди гуляють всі. І ми. Дивіться, такий остров.
Не остров.
І Вікуся. Вікуся, тобі подобається сьогодні прогулянка?
Ну, да, я хочу ще наверху.
Ми спустилися трошки нижче. Цвіте, правда, Дніпро. І водички багато забралося.
Дивись.
Ось таке. Так що Вікуся сьогодні наша на прогулянці.
Да я побіг.
Все, вже час, вже йдемо кататися на атракціонах. Вікуся секундочки не посиде. <laughs> Сьогодні тільки сказала: Вікуся, будемо їхати чи не будемо? Будемо. Схватилась за одну хвилиночку. <laughs> Так що ми продовжуємо гуляти. Вікуся поїхала кататися. <laughs> Бабуся ось на лавочці, Вікуська катається. Та саме головне, щоб Вікусі було добре. Нам з бабусею ми то посидимо, то на лавочці, то так. О! <laughs> Саме головне емоцію дітям. Раніше я її завжди ходила, тримала, зараз вона сама вже. Будемо зараз з Вікусею кататися на гірки. <laughs> З доцею в Туреччині каталася на дитячій тільки. А тут теж на дитячій. А, хорошо. Так що зараз поїдемо. Да, Вікуся? Вікуся, ти довольна?
Я тоже так боюсь, я буду на всю вулицю кричать.
Вікуся вийшла з каруселі, каже: Оля, було круто, а Оля закачалась. <laughs> Ну, зато вона отримала позитивні емоції, насміялася. Так що отак от. Ось ми прийшли, вирішили вести таку красу. Зараз зроблять і покажемо тоді вам, що у нас вийшло. Бабуся теж сидить в очікуванні.
Може, і бабусі зробити.
Я красу навела.
Ось така в нас Вікуся вийшла, гляньте.
Покажи.
Ану, подобається, Вікуся?
Да, дуб я подивився.
Сама ж вибрала колір.
Та, в общем, сьогодні в нас все пішло не задарма. Ми минулого разу, як були, я й не бачила, щоб так щось там рисували діткам. А це сьогодні побачили і вирішили і Вікусі таке зробити, щоб запам'яталося.
Я.
Вікуся на рибалці вже.
Так може тут таке саме.
Рибу ловить.
Ладно.
Гляньте, скільки рибки тут. А, Вікуся хоче піймати всю таку саму велику.
Сейчас вона піде, да? О.
Угу. Ану.
О.
А, знову улов хороший. А.
Мне не надо, Ива.
Так що у нас є свій рибак.
Алло, отак, лава.
Тобі ракушки надо, да? Дивись,
Продовжуємо гуляти.
Я
Атракціони наші закінчилися. Зараз прийшли в парк гуляти.
На нас задивився.
Зараз будемо показувати. Ось Вікуся, ось парк. Я минулого разу вам показувала, а це вже зараз. Дивіться, як гарно тут. Все так чистенько, ухожено.
Бачиш, просто очі треба відкривати.
Дуже гарно, охайно. Вообще. Мені цей парк дуже в нас подобається. Гарно.
Не бачиш ще ж.
побачила.
А дерева всі жовтенькі. Осінь. Все, що треба знати про нашу прогулянку. <laughs> Бабуся шукає, де яка перша лавочка. А Вікуся скаче, вже собирає каштани, які великі, да?
Дивіться,
Так що людей багато в парку. Дуже. Листочки, правда, вже понасипалися, але все одно дуже охайно, дуже молодці, дуже дивляться за цим всім порядком. На таку колону ми потрапили. Сьогодні день міста. Я думаю, що це вшановують загиблих хлопців.
пойдем.
Скільки йдемо по нашому парку, кругом квіти ще квітнуть. Ну, це тому що дуже тепло. Осінь нас радує. Вже вересень закінчується, така погода. А ось і наш фонтан. Працює дуже гарно.
Вікуся минулого разу сюди вкинула браслетик свій дитячий. <laughs> Прибігла і каже, немає. Ну, а ми ж кинулись, думаємо, ну де ж вона? Вона каже, я його вкинула туди. Ось. Краса. Трішки вам краси. Все, вже вийшли ми з парку, пішли далі. Бачите, скільки людей. Дуже гарно. Люди відпочивають. Так. Пішли ми, вип'ємо десь чайку, щось з'їмо солоденьке. Мої дівчатка впереді. Попереду мене. Ось таке ми замовили собі до чайку. Таке буде кожному. Так що чекаємо замовлення, поп'ємо чайку і вже будемо їхати додому. Так що зустрінемося вдома.
У меня короче.
Ой, обличчя дуже гарне.
Да, і вона старалась.
Угу. Ага, дівчинка старалася. Ось така в нас, дівчата і хлопці, виходить маринована ця рибка. Бачите, який вигляд вона має. Я сподіваюся, що ви приготуєте і скуштуєте її на смак. Вона дуже смачна. Так що готуйте і смакуйте за нашими рецептами. Ми вже вдома, відпочили. Показала я вам уже, як, бо я зранку взяла, зняла гніт і поїхали в місто. А зараз приїхала і показала вам рибку. Так що вже є на каналі, сьогодні виставлю і подивитися. А рілс уже виставила, так що хто дивиться рілси, то той вже побачить. Ви знаєте, ми так провели добрий час, нам так все сподобалося. Погода була чудова, не було сьогодні ні жарко і ні холодно. Ми були в сукнях, тому <laughs> не змерзли. Взагалі, я ціную такі моменти, коли рідні люди отак от проводять разом час. Особливо в теперішній час. Дуже нам сподобалося. Вікуська взагалі в захваті. Ця і додому їхала, і водії в автобусі, і люди, як ми поверталися вже ж на зупинку до автобуса, теж кажуть: ой, яке гарне у вас на обличчі, де ви таке зробили? А їй же ж так це цікаво. Ну, взагалі, діткам, ви знаєте, оці розваги, які у нас оце є там у цьому парку, я гадаю, що там, звісно, все коштує кошти.
Ну, але, знаєте, хоч раз в місяць, але можна дитинку повести, щоб хоч трішечки розважились, щоб трошки відволікались. Тим паче, зараз, як вони з цими садочками так ходять, не дуже. Так що нам сподобалося. Ми сьогодні відпочили від кухні і взагалі відпочили. Чесно, так прямо, так все на позитиві, все добре. Приїхали додому, правда, і Рижик, і Лайма, всі скучали, <laughs> бо всі почали зразу Рижик нявкати, Лайма там скавучать. Ми зразу всіх повідпускали, всі вже. А зараз всіх нагодували, всім дали. Вікуська складає свої, вона вже приїхала і вспіла, і встигла і тут порибачити дома. Я ж їй купляла ту рибалку, ви ж пам'ятаєте? Але якось вона вже давно нею не гралася. А це сьогодні схватила, <laughs> приїхала з міста і давай собі тут рибу ловить. І там у неї щось іграшками ігралася, і бачу, щось там складає. Зараз вона прийде і будемо вже йти з дівчатками відпочиватиме. Будемо ми з Вікуською вам казати до завтра. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Добраніч!
Пишіть коментарі та фідечка. Та фідечка і лайки.